Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую досить цікавий об'єкт. Знаходимося з вами в місті Вінниця за адресою вулиця Хмельницьке шосе сто двадцять чотири, поруч з дитячою обласною лікарнею. Приміщення може бути використане як комерційне, під якусь амбулаторію чи, можливо, міні-клініку. Будь, будь, будь-якого призначення може бути у вас тут бізнес, або ж офіс, або ж квартира, вже як ви забажаєте. Ось такий семиповерховий будинок, поруч продукти, друкарня і ліворуч, бачите, як тут друкарня розміщується, ліворуч є приміщення сто тринадцять квадратних метрів. Ось, зараз ми з вами в нього підемо. З плюсів це цокольний поверх, тобто ваша фірма чи компанія зможе працювати а, під час повітряної тривоги. Ось, тому що ширина тут блоків шістдесят, бетонних блоків, ширина шістдесят сантиметрів. Ось таке от приміщення. Показую вам, є сигналізація, все як треба. Як бачите, ми з вами знаходимося частково під землею. Загальна площа сто тринадцять квадратних метрів. Якщо брати ефективної площі, саме де можна розмістити офіси, ну, не враховуючи санвузли, не враховуючи технічні приміщення, це дев'яносто два квадратних метри, це ефективної площі. Для прикладу, ось два великих приміщення, загальна площа їхня є сімдесят квадратних метрів. Ось, будь ласка, два приміщення. Нагадаю, ми знаходимося в місті Вінниця. Місто Вінниця, Хмельницьке шосе сто двадцять чотири, поруч з дитячою обласною. Ось оцих два приміщення має сімдесят квадратів. Тобто це може бути якась клініка, це може бути офіс, це може бути будь-що. І це може бути також, можна переобладнати під квартиру. Дане приміщення продається, призначення тут не житлове, потрібно буде, будемо якось домовлятися, переробляти. Якщо розглядати там, хто любить більш ширші вікна, робиться приямок з цієї сторони і робимо вікно стандартного розміру. Тобто при потребі це можна зробити. Водопостачання, каналізація є, електрика, три фази є також. Тут присутні вісім кіловат, при потребі можна збільшити. Ось так, перше приміщення показав, друге приміщення. Так само бачимо, є витяжка, є вікна, при потребі їх можна розширити. Ось таке приміщення.
Тут два технічних. Зараз я вам їх покажу. Ось. Далі є санвузол. Є санвузол. Відкриваю, показую. Тобто унітаз є, умивальник є. Вода буде і унітаз буде. Далі. Ще один кабінет, двадцять два квадратних метри. Ось так він виглядає. Тобто в загальному у нас дев'яносто два квадрати ефективної площі і загальна площа сто тринадцять квадратів. Ось, як бачите, такий от кабінет. Тут працювали хлопці-айтішники, займались роботою. Ось також при потребі, як ви бачите, можна вікно трошки змінити. Е, показую технічні приміщення. Тут може облаштовуватись ваша кухня, наприклад, для персоналу і так далі. Ось таке ще приміщення є. Ось так виглядає. Як ви бачите, ширина стіни шістдесят сантиметрів. Це все бетон. І ще одне технічне приміщення. Ось, будь ласка. Зараз я ввімкну світло. Тут може бути якийсь кабінет. Тут багато речей різних, але тут більше місця. Ось так виглядає. Ось. Якийсь може бути, не знаю, маніпуляційне, якщо. Або якийсь інший кабінетик, або роздягальня, все, що заманеться. В залежності, для чого буде використовуватись дана, дане приміщення. Тобто ця нерухомість продається. На сьогоднішній день вартість вісімдесят п'ять тисяч, загальна квадратура сто тринадцять квадратних метрів. Всім бажаю гарного дня. Кому цікаво, залишаю номер телефону в описі. Пишіть, дзвоніть. Швидкої перемоги і Божого благословення.